Чи правильно пенсійний фонд нарахував вам індексацію? І чи отримали ви дотягування до мінімальної пенсії для вашого віку? Як вам зрозуміти, що вам сплачують все, на що ви маєте право? І, можливо, у вас така маленька доплата за індексацію, тому що сталася помилка. Чули по телевізору, що пенсії підвищено. Але у вас така доплата, що соромно людям казати. А вашій сусідці збільшили на 1500 гривень, хоча стаж в неї менше, ніж у вас. А інші дотягнули чомусь до 3758 гривень. Чому саме так? У цьому відео я покажу вам про індексацію пенсії у 2025 році та дамо прості і зрозумілі приклади розрахунків, щоб ви могли легко порахувати, яку доплату маєте отримати саме ви. Тому уважно дивіться це відео до кінця, щоб не втратити чесно зароблені гроші. Адже хто, крім вас і вашого знання, зможе вам допомогти отримувати максимальну пенсію, на яку ви заслуговуєте згідно чинного законодавства. А ще розкажу вам історію пенсіонерки з Харкова, якій відмовили, але вона не здалася. Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Тож давайте у всьому розбиратися. Індексація – це не подарунок і не милість. Це обов'язок держави перед тими, хто все своє життя гідно працював. Простими словами, індексація – це коли пенсії та інші виплати підлаштовуються під зростання цін на все в нашій країні. А що означає, коли ціни зростають, а пенсія – ні? Тут все дуже просто. Вас просто крадуть частину ваших грошей щомісяця. У березні 2025 року відбулася чергова індексація, але багато хто з пенсіонерів не отримав жодної копійки доплати, а дехто отримав всього 100 гривень. Пенсійний фонд у своїх розрахунках посилається на постанову Кабінету міністрів номер 209 від 25 лютого 2025 року. Прочитати її ви зможете за посиланням в описі до цього відео. Однак одразу скажу вам, що, як і завжди, вона написана так, що деяким юристам навіть складно у ній розібратися. Згідно цієї постанови, індексація проведена на 11,5%. Якщо вам призначили або перерахували пенсію у 2021 році, ваш відсоток становить лише 5,75. У 2022-му – 4,6%, у 2023-му – 3,45%, а якщо вам пенсію призначили у 2024 році, індексація становить лише 2,3%. Чи не знущання це? Хіба ціни зросли всього на 2% за рік? Та ще й максимальне підвищення обмежили до 1500 гривень. І то, якщо в вашому випадку збільшення на 1500 перевищує ліміт в 23 610 гривень, тобто 10 мінімальних пенсій, то це підвищення також скоригують, щоб цифра не виходила за цю суму. Але є і гарні новини. Якщо індексація в вашому випадку становить менше ніж 100 гривень, ну, наприклад, 10 чи 15 гривень, вам все одно додадуть 100 гривень до щомісячної виплати. Тож, хто отримав цю доплату? По-перше, це пенсіонери за віком, які мають достатній трудовий стаж. Друге – особи з інвалідністю, але лише ті, які отримують трудову пенсію. І третє – пенсіонери, які вийшли на пенсію до 31 грудня 2024 року. А тепер головне, хто не отримав індексацію? Ті, кому призначили пенсію вже у 2025 році, колишні держслужбовці, судді, прокуратура, в них так звані спецпенсії. Ті, у кого пенсія досягла максимального стажу і підвищувати вже нікуди, тобто вони вже і так мають 23 610 гривень. І ті, хто отримують соціальну пенсію у випадку, якщо у них недостатньо трудового стажу. Тобто двоє людей з однаковим стажем можуть отримати різні доплати, ну або один може отримати, а інший взагалі нічого не отримати, лише через те, що вони вийшли на пенсію в різні місяці. Людина, яка вийшла на пенсію у грудні 2024 року, наприклад, може отримати 320 гривень доплати, а та людина, яка вийшла в січні, ну, лише там, можливо, через 2 тижні після того, як перша вийшла, не отримає нічого. Як гадаєте, чи справедливо це? Лише там 2 тижні або місяць і така різниця? Напишіть в коментарях. І це при тому, що закон дозволяє Кабінету міністрів власноруч вирішувати, кому індексувати, а кому ні. І постанову ж приймали не 1 січня, а аж 25 лютого, тобто вже майже наприкінці зими. І все одно вирішили поступити таким чином. І ще важливо поговорити про встановлені цією ж постановою з 1 березня мінімальні пенсії в залежності від того, який у вас вік і скільки у вас трудового стажу. Одразу скажемо, що ці виплати, тобто дотягування вашої пенсії до мінімального рівня, який встановлений для вашого віку, відбувається лише для тих пенсіонерів, які вже не працюють. А зараз дуже уважно. Якщо вам 65 років і більше, і якщо ви чоловік і маєте стажу більше ніж 35 років, або якщо жінка і маєте трудового стажу більше ніж 30 років, ви маєте право на таку доплату. За умови, що ви маєте пенсію за статтею 27, згідно закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, ну тобто у вас пенсія за віком, або за абзацом першим частини першої статті 28 цього ж закону. Тобто, якщо ваша пенсія встановлена Як прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, або частини 2 статті 28 цього ж закону, тобто це для тих, в кого пенсія збільшується на 1% за кожний повний рік понаднормового стажу. І при цьому пенсія не досягає 3758 гривень. Саме для цих пенсіонерів встановлюється таке своєрідне дотягування, тобто щомісячна доплата до цієї суми. Якщо ж вам 80 років і більше, то вимоги до стажу вже зменшуються. Тобто вам потрібно мати, якщо ви чоловік, 25 років і більше, ну а для жінок достатньо 20 років. Тоді ваша пенсія також дотягується до цифри 3758 гривень. Тобто, якщо ви отримуєте менше, ну, наприклад, там 3000 за розрахунком, то вам буде щомісячно доплачуватися 758 гривень, щоб ви отримували разом 3758. Але є й інші пенсіонери, які також отримують пенсію і мають саме такий стаж, але не підпадають під ці умови. Для них інші суми доплат, на жаль, менші. При цьому для цих доплат також зберігається вимога щодо трудового стажу. Для чоловіків 35 років і більше, для жінок 30 і більше. І при цьому, якщо ваш вік менше ніж 70 років, вашу пенсію дотягують до цифри 3323 гривні. Якщо ж вам більше ніж 70, але менше ніж 80, ваша цифра 3613 гривень. Подумали і про тих, в кого вік відповідає цим нормативам, але, на жаль, недостатньо трудового стажу. Для них також буде підвищення, але воно буде відбуватися пропорційно. І зараз ми порахуємо з вами, що ж таке пропорційно, щоб ви прям зрозуміли, знаючи свій власний трудовий стаж і вік, ви зможете порахувати, яка доплата, тобто дотягування, має бути саме у вас згідно цього закону. Візьмемо, до прикладу, чоловіка, якому 75 років. Але він має не 35 років трудового стажу, а лише 30. І отримує пенсію у розмірі 2500 гривень. Крок перший. Обраховуємо пропорцію. Для цього 30 років, які в нього є, ділимо на мінімум, який потрібен, 35 років. Отримуємо майже 0,86. А тепер рахуємо, який саме мінімум, до якого будуть дотягувати, буде для цього пенсіонера. Тобто, через те, що йому 75 років, він попадає в діапазон від 70 до 80, тому ця цифра, якщо було достатньо стажу, була б 3613, але в нашому випадку ми її множимо на 0,86, тобто на цю пропорцію. Отримаємо цифру 3097 гривень.
А він отримував, як ми знаємо з цього прикладу, 2500. Тобто в його випадку буде щомісячна доплата, яка буде дотягувати його пенсію до цього рівня, тобто 597 гривень. І разом з цією доплатою він вже буде тепер отримувати не 2500, а 3097 гривень. Ці доплати нараховуються пенсійним фондом автоматично. Вам не потрібно писати ніяких заяв, але разом з тим дуже важливо порахувати самостійно, адже за вас це ніхто не зробить, і перевірити, чи немає помилок в розрахунках, тому що дуже часто вони трапляються. Все це передбачено законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Посилання на нього буде в описі до цього відео. До речі, ще з 2017 року Кабінет міністрів має повноваження, згідно цього закону, самостійно встановлювати правила індексації пенсій. І він щоразу робить це окремою постановою. А ми ж з вами знаємо, де окрема постанова, там завжди є якісь винятки. Співробітник пенсійного фонду бере вашу пенсійну справу, дивиться на неї і каже: ось ви не підходите. І все по закону. Тобто немає іншого механізму, який би захищав пенсіонерів. І що ж робити, якщо ви побачили, що є якісь помилки, не варто з цим погоджуватись. У вас є два дієвих варіанти. Перший – пишете офіційну скаргу від свого імені з наданням аргументів, чому і з чим ви не згодні. І відправляйте її до Пенсійного фонду України. Можете навіть за допомогою електронного листа. І в цьому листі обов'язково вкажіть, що вам дуже цікаво і ви хочете отримати офіційну відповідь щодо розрахунку вашої пенсії і чому саме в такому розмірі була зроблена індексація. До речі, також ви можете подати цю заяву і через ЦНАП, або безпосередньо у відділенні пенсійного фонду, ну і через електронний кабінет на сайті пенсійного фонду. І другий варіант, якщо ви не згодні з висновками пенсійного фонду і бачите, що ваші права порушені, ви можете подати до суду. І вже є непоодинокі прецеденти, коли пенсіонери такі справи вигравали. Наприклад, коли формула була застосована неправильно, або пенсійний фонд проігнорував обов'язкове підвищення. Але в більшості випадків саме офіційного звернення вже достатньо, щоб пенсійний фонд виправив свою помилку. При цьому багато пенсіонерів навіть не знають, що в них є така можливість вплинути на пенсійний фонд навіть без суду, і тому щомісяця втрачають свої чесно зароблені гроші. А тепер історія реальної пенсіонерки з Харкова. Їй 65 років, пенсія 3200, має інвалідність третьої групи і повний стаж. Пенсію їй призначили в січні 2025 року.
Тобто в березні ніякої індексації вона не отримала. Пенсійний фонд відповідає: ви не маєте права. Була подана скарга, а потім судовий позов. В неї є всі шанси виграти справу, адже вона має право. Якщо мовчати, ситуація не зміниться. Але якщо діяти, результат обов'язково буде. То що ж далі? Кажуть, що індексацію зможуть переглянути в жовтні цього року. Але пропонуємо вам домагатися свого вже зараз. До речі, якщо ваша пенсія менше, ніж 4722 гривні, тобто менше, ніж дві мінімальні пенсії, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Це означає, що держава заплатить юристу, який буде захищати ваші права. До прикладу, ви можете звернутися до нас за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. Якщо ж маєте будь-які питання стосовно цієї теми або іншої, пишіть їх в коментарях. Наша команда все уважно читає і дає відповіді. До речі, ви також можете перевірити та за наявності підстав збільшити вашу пенсію до максимальної, яка належить вам за законом. При цьому сплачуєте ви лише за результат. Для цього дивіться уважно окреме відео на нашому каналі. Посилання на нього буде ось тут. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!